Щоб не тягнути інтригу, одразу відповім на запитання, чи правомірно те, як вчинили з гостровухими побратимами Леголаса, чи канонічні чорні ельфи.
Так.
Але є нюанс, гіпотетична можливість існування такого персонажа і реальна. Тобто, що ми маємо за фактом у Толкіна? А факти такі, що в жодній книзі, в жодній чернеці, в жодному листі творець Всесвіту Дж. Толкін ніколи не згадував чорношкірих ельфів. Та й не міг, оскільки створював епос древньої Англії. Інший аспект, чи могли вони існувати теоретично? Теоретично так. Нам відомі випадки, коли ельфійські діви закохувалися у смертних людських чоловіків, як Арвен і Арагорн, Берен і Лютіен. Від цих змішаних шлюбів народжувалися напівельфи, найвідомішим з яких для нас є Елронд напівельф. Важливо уточнити, що такі союзи були поодинокими, надзвичайно рідкісними та легендарними.
В історії є лише два випадки парування ельфа з людиною.
Про них складали пісні, сороміцькі віршики та вульгарні анекдоти. Однак такі приклади дають нам можливість припустити, що одна з невідомих ельфійських дівчат могла опинитися на далекому півдні або сході і розділити ложе з одним з місцевих чоловіків, які в силу клімату мали темніші відтінки шкіри. Такий союз і міг подарувати нам придуманого Амазоном персонажа Арондіра. Підсумовуючи, ми отримуємо дві відповіді: чи може у всесвіті Толкіна існувати такий персонаж, як Арондір? Може. Чи створював сам Толкін таких персонажів?
Ніколи.
Тому, коли представники Амазона заявляють, що зняли чистого Толкіна, формально все так і є. За рамки логіки толкінівського світу вони не вийшли. При цьому, звичайно, всі розуміють, що актори були підібрані відповідно до догм культурних змін, які відбулися в США. Чи критикуватиму я їх за це? Більше ні. Світ, створений Толкіним, більше не належить Толкіну. Його продано за 250 мільйонів доларів. Крістофер, мабуть, був останній із сім'ї, який не хотів торгувати спадщиною батька. Він навіть Джексона вважав ото прохіндієм, якому тільки дай зістригти хрустку купюру. Але Крістофера більше немає, а часи змінилися. Змінилися назавжди, і це добре. Володар Перснів натхнений окопами Першої світової війни. Чи потрібні нам шедеври, народжені такою ціною? Ну, мені особисто ні. Краще я дивитимусь навіть Володаря Перснів Амазона, якщо для цього не знадобиться вбити жодної людини. Нових лівих, безумовно, є за що критикувати, і я не втомлюся це робити. І за тягу до тоталітаризму, і за цензуру, і за торгівлю своїми ж принципами, і за агресію. Але щоб опонувати їм, сам я агресивним бути не хочу.
Більше ні. Щоб опонувати їм, не потрібно навіть побічно бити по людях, які у них же перебувають у заручниках. Критикувати абсурдність касту дуже легко. Це на поверхні, це на вітрині. Я, можливо, перший, який цим і зайнявся. Першим я з цим і покінчу. Якщо критика касту помилково хоч у когось може викликати негатив не в бік самого принципу цензури і квот, а в бік групи людей, задіяних у касті, то я принаймні в силах виключити ймовірність такої помилки і не сприяти навіть дещицею зародженню режимів, від яких потім шарахається весь цивілізований світ. А рашизм, існуючий на принципі ненависті до всього неруського, тому яскравий приклад. Закінчити цю свою трошки душновату моралізаторську частину я хотів би цитатою зі свого старого ролика, оскільки завжди сповідував принцип рівних можливостей для всіх. Я все-таки не сомневаюсь, что когда-то начнут снова снимать вменяемое кино, где здравый смысл удивительным образом не убит и где каждому найдется место, и каждый сможет пробиться наверх благодаря своему таланту и своему труду.
Рыночек порешает.
Надо верить, я считаю, в светлое будущее.
Ну все, давайте до сюжету другої серії. Ще за часів тизера багато хто схилявся до думки, що в ракеті на жорстку посадку в Середзем'я зайшов ніхто інший, як Гендальф. Якщо це правда, то творці заради введення культового персонажа пішли на велику умовність, з'їхали з канону в кювет. По-перше, в компанію до нього дістали таких же фансервісних гобітів. Зате цим філігранно пояснили дивовижну любов чарівника до напівросликів. Вони були першими, кого він побачив. А хоробра нарвана нора вселила в нього віру, що цей маленький мирний народець насправді здатний багато на що. Ну а по-друге, у Толкіна Гендальф прибув до Середзем'я на кілька тисяч років пізніше, в середині третьої епохи. Ну і ні з якого літака він на старості років не десантувався, а поважно, чинно і благородно прибув кораблем. Втім, і старцем він не був у земному сенсі, а давнім могутнім духом, що прийняв образ жвавого дідугана. І вже абсолютно точно після прибуття він не втрачав пам'ять і був дуже навіть притомний і моментально почав винюхувати, де б ще причаїлося древнє, як завжди, недобите зло. Але тут, як не дивно, я знову на боці серіальщиків. Перша поява персонажа повинна запам'ятовуватися і багато про нього розповідати. Ну а те, що вони вирішили перезняти Термінатора, тут уж Бог їм суддя. Старий довго намагався замкнути контакти в голові, принюхувався до спогадів, брав скрипки сухого ґрунту, намагався змалювати карту зоряного неба з розбитого навігатора, а автори серіалу всіляко намагалися напихтіти саспенсу для найменших. А раптом це Саурон. Не дарма ж він так злобно ригає. Потойбічний шепіт на фоні присутній, так, інтрига, інтрига! Оскільки дорогами снують патрулі, а в небі панують ельфійські безпілотники, недобиті орки винайшли нову тактику малих диверсійних груп. 100 років роблять підкоп від села до села, потім вистрибують із-під землі, всіх з'їдають, забирають кавоварки та унітази і йдуть щасливі.
Ельф пірнув у дірку, де й був викрадений, що з ним далі поки невідомо. Мати ж прибігла додому, де саме утворився свіженький підкоп. Замість того, щоб тікати, поховалися з сином по сервантах і стали чекати освободителя. У чому був глибокий план, не зрозуміло. Довелося зійтися в штикову і там уже героїчно перемагати тварюку підручними засобами. На сільраді одноголосно вирішили йти до найближчого ельфійського артилерійського розрахунку та викликати вогонь на себе. Персонаж, який грає молодого Елронда, хоча насправді більше схожий на молодого Келебрімбора, прибув до останнього на кузню для подальших розпоряджень. Той уже давно зафіксувався на ідеї змайструвати щось таке, як у Феанора.
Справжнє творіння вимагає жертв.
Ну, тобто, через що було б не гріх розв'язати нову світову війну, як у старі добрі часи, коли кувалда була побільша, а кузня жаркіша.
Створити щось насправді могутнє.
Для цього необхідно було чомусь побудувати мега.
Кузню, потужнішу за усі дотепер існуючі.
Причому чомусь обов'язково в стислі терміни.
Треба закінчити все до весни.
Мабуть, поки дедлайни не горять, жар у кузні не такий сильний.
Для цього потрібна.
Незрівняна робоча сила. Верховний король не може її надати.
Оскільки в королівстві всі давно деградували і ніхто вже працювати не хотів і да й не вмів, усі жили на безумовний базовий дохід, вирішили сходити за дешевою робочою силою гномічі терикони. Оскільки терміни вже горіли і необхідно було побудувати вежу до весни, два дурні влаштували повільний променад через гори і рівнини Середзем'я пішки. Келебрімбор прийшов, поцілував двері і вирушив назад. Скільки часу витрачено з користю, ефективний менеджмент. Оскільки гномічий принц Дурін образився на Елронда за те, що той так довго пропадав, где ти був 8 лет? Справжня дрібниця за ельфійськими мірками, але не для гнома.
Я за цей час прожив ціле життя.
Ельф пішов на хитрість і, щоб хоч якось домогтися аудієнції, зажадав влаштувати священне намахалово на молотах. Взагалі, ельф, як виявляється, не тільки не замерзає, не тільки легко ламає глиби, але ще й не тоне. Як тільки Галадріель прибилася до погорільців, одразу впала без сил. Все, несіть мене далі. А як тільки їхній маленький пліт був атакований морським чудовиськом, знову сили знайшлися. Так от один із тих, що були на плоту, наймерзенніший з цієї зграї, підленько відв'язався від інших товаришів і поки їх доїдав кашалот, тихесенько відгріб собі кудись подалі. Інтернетом ширяться теорії, що цей юнак ніхто інший, як Саурон власною персоною у вигляді людини. Дуже сумніваюся, адже Саурон, безумовно, мав чути про Галадріель як одну з найвідоміших ельфійок.
Галадріель.
Я Галбранд.
Але цей чоловік на її ім'я ніяк не відреагував, скоріше дрібний шахрай, який в кінці повинен стати прекрасним принцем. Ось він уже майже відразу дав слабину і, ризикуючи життям, пішов рятувати свою принцесу. Якщо ж це Саурон, то у нього має бути якийсь просто дуже хитрий план, як використати Галадріель у своїх інтригах. Але у здатність сценаристів народити такий план я поки що Не дуже вірю. Проте дуже хочу вірити. Володар Перснів завжди був моїм улюбленим фільмом і улюбленим всесвітом. Другим таким стала Гра престолів. Другим, але не першим. Тому, безумовно, знаючи, бачачи і розуміючи усі мінуси цієї екранізації, я не хочу прям зі старту повністю її анігілювати. Я хочу дозволити собі бачити в ній все хороше, що там є, на повні груди, так би мовити. І доки кожна нова серія буде хоч на якійсь обривісті кілька хвилин, як з гобітами і гномами, занурювати мене в той самий прекрасний світ, який я запам'ятав з дитинства, я буду просто насолоджуватися цими хвилинами. А гарне там є. Ну, є там гарне, навіть у Голума було щось хороше. Все. До наступного огляду.